В Івано-Франківську волонтерки стали ще й шкарпетковими феями. Речі ручної роботи гріють втомлені та змерзлі ноги наших захисників. Та головне, дають відчуття дому. А жінки вірять, що їхня турбота та тепло допоможе українським армійцям перемогти.
Приходжу сюди на першу, до сьомої плету сітки, потім приїжджаю додому і ще десь з години 9 до 12 вдома плету шкарпетки.
Анна сплела уже 11 пар шкарпеток. На одну витрачає 10 годин. Важче, коли немає світла.
Павербанк, я включаю фонарики, тут такі маленькі, знаєте, <laughs> китайські. Кладу їх десь на висоті, воно мені світить. Навіть такий курйозний момент був, що я не побачила і перепутала, знаєте, то темно, перепутала п'ятку, не ту нитку дала.
В сім'ї волонтерить не лише Анна. Її дочка також плете сітки. Чоловік та внук чистять горіхи для енергетичних батончиків. Роблять усе це у центрі, який назвали «Маскувальні феї». Тут сітки плетуть 12 місяців поспіль, щодня і без перерв. Щойно почало холодати, волонтерки зрозуміли, захисники потребують додаткового тепла і почали в'язати шкарпетки.
Дуже багато людей, старших жінок, які не можуть ходити постійно кожний день, щоб посидіти і потратити час, наприклад, щоб тут поплести шкарпетки. Привозимо тканини, нитки додому і забираємо вже готові вироби.
Плетуть для армійців понад 20 жінок. Їх називають шкарпеткові феї. Наталя з Луганщини. Вона вчитель молодших класів. Працює дистанційно. Шкарпетки в'яже вдома. Щойно з'являється більше часу, приїжджає плести сітки.
Думала, ну, один раз з'їжджу і все. Але потім це, ну, затягує, і ти розумієш, що ти не можеш один раз і закрити на це очі. Ти бачиш, що скільки замовлень, що, ну, дуже багато роботи, що це треба. І, ну, хто як може, так і наближає перемогу.
Нитки у волонтерський центр передають небайдужі. Долучаються й люди з-за кордону.
Сенс шкарпеток, насправді, оцих таких домашніх, хендмейдних, не в тому, щоб зігріти, а в тому, щоб зігріти ще й серцем. Тобто, щоб вони знали, що десь в тилу, в Івано-Франківську, в Дрогобичі, в районах Івано-Франківщини, в районах, ну, всієї нашої країни є люди, яким не байдуже.
Тільки в січні волонтерки передали 270 пар шкарпеток. Вони потрапляють туди, де гаряче від вибухів та обстрілів. А жінки вірять, що своїми руками також наближають перемогу. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ICTV, Єдині новини.